Як зробити українську мову модною? В першу чергу серед молоді. Дуже часто україномовні люди переходять на російську. Причини на те у кожного свої. Ми йдемо дізнаватися, як зробити українську престижною в очах самих же українців. Цікаво, а якби нашою мовою заговорила Алла Пугачова або, скажімо, Володимир Путін, можливо, це б допомогло.
Ну, більше треба спілкуватися зіркам на українській мові, так? Ну, це є авторитетом. Нашій владі, так? Бізнесменам, тим людям, які впливають на молодь. Так? Моя думка така.
Я вважаю, що сьогодні вже українська мова набирає популярність і дуже багато молоді спілкується саме українською мовою. Я вважаю, що це справа кожної людини зрозуміти, якою мовою вона хоче спілкуватися. Якщо людина спілкується все життя російською, вона думає російською, то вона не навчиться говорити українською, і це їй не потрібно. Але я вважаю, що в принципі так, мабуть, треба брати приклад з, я не знаю, в сім'ї, телебачення, музика, все, що чим цікавиться молодь.
Надихає молодь, так.
Я не знаю. Сьогодні, мабуть, складна ситуація, важко сказати, тому що чомусь вважається, як тільки дозволили, всі російською розмовляють. Хоча є групи людей, я не знаю, більше пісень, можливо, так все ж таки якісь соцмережі просувати, щось таке <laughs> намагатися. Ну, я думаю, так, це повинно бути з верхівки, тобто хтось дає гарний приклад, тому що все одно люди, ну, привикли <laughs> наслідувати. Наприклад, там Ані Лорак співає вже російською, да, там часто, тому, можливо, все ж таки повернутись варто, наприклад, там, цій співачці <laughs> до української мови. От. Ну, я думаю, що спів, музика це перше те, що таке буде, тому що, ну, цілий день слухаєш музику, то це було б гарний такий шанс, щоб показати приклад української мови.
Треба читати газети на українській мові, книги. Что еще? Больше читать надо. Достаешь газеточку и читаешь.
Побільше ефірів, фільми повинні бути українською. І книжки, тому що книжки, щоб були хороші дитячі книжки з красивими розкрасками, тому що всюди російські книжки. Перш за все, щоб у нас в правительстві всі розмовляли українською. Тому що рівняються на них дуже багато політичних програм, в яких там всі дивляться політичні програми, частина розмовляє російською, частина українською, тому це проблема в цьому.
І основне, я працюю з кіно, тому я вам скажу так, що із-за того, що нема українського кіно, воно є, але воно є таке збіднівше, або таке, що за свій кошт щось там роблять і таке інше. Якби підняти цей рівень, який в Росії, наприклад, підняли. Тому що ще Ленін там в свій час сказав, що основне искусство – це кіно, яке дає воспитання населення, а у нас все загублено, на жаль.